Всім привіт, це клуб «Хвостики», а це Пуфік, який шукає сім'ю. Це сьогодні у нас на пасхальній зйомці друга собака цієї породи. І ми в шоці, наскільки вони добрі, виявляються, та дружні. Його знайшла наша знайома волонтер, дуже хворим. Він наївся кісточок, так зачастую в селах і годують. І, звичайно, вони порізали кишечник, в нього діставали повно-повно всякого бруду, кісток з кишечника та з желудка. Зараз він, звичайно, здоровий, активний, дуже дружній, дуже добрий, обожнює цілуватися. Для цієї породи ми шукаємо відповідальну родину, звичайно, але насправді він не проблемний абсолютно. Зараз Пуфік сидить в клітинці і йому дуже сумно, він дуже хоче, щоб його гладили, чухали, з ним гуляли в паркові, він дуже потребує родину. Він молодий, дивлячись на його зубки, приблизно йому 2-3 рочки, не більше. Вакцинований, оброблений, кастрований. А все, що не вистачає для його щасливого життя, це люблячі родини. Якщо ви мріяли про таку собаку або просто хотіли взяти безпритульну собаку, приглядіться до цього красунчика, подивіться на цей окрас, який він дружній, він мене хоче поцілувати. <laughs> Телефонуйте, пишіть, беріть Пуфіка в сім'ю або ставте лайк, пишіть коментар, зробіть репост в соцмережу. Це обов'язково допоможе знайти йому люблячу сім'ю, адже ваша активність – це кількість переглядів. Кількість переглядів – це багато-багато шансів для того, щоб сім'я зустрілась якомога швидше.